Шановні друзі, дорога родина, бажаю всім мирного українського неба, добра та щастя. Сьогодні, 21 листопада, свій ювілей 55-річчя відзначає люблячий турботливий чоловік, найкращий татусь та дідусь, прекрасний сват пан Михайло. З днем народження нашого чарівного іменинника щиро та з любов'ю вітають кохана дружина Любов, донечка Ульяна, зять Ярослав, внук Назар, донечка Христина, зять Андрій, внук В'ячеслав. А також до всіх нижческазаних привітань приєднується сваха Світлана та вся велика родина. 55-річчя – це чудова дата, час розквіту та втіхи. Бажаємо щирого щастя, благополуччя та сил. А також бажаємо завжди бути веселим та позитивним. Нехай кожен прожитий день дарує велику радість та успіх. Нехай у житті світить яскраве сонце, а серце дихає коханням. Наш дорогий, ти для нас еталон сили, мужності та стійкості. Бажаємо удачі у всьому, міцного здоров'я та справжнього людського щастя. 55 – це дуже чудовий вік та час. І з датою вітання приймайте ви від нас. Бажаємо натхнення та успіху, тепла, щоб молодість душі завжди у вас була. Ми зичимо здоров'я, міцного, як горіх. Хай у оселі вашій завжди лунає сміх. Нехай всі рідні люблять і поважають вас, а всі ваші знайомі цінують повсякчас. Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження, знову за столом друзі і рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. Наповняємо Келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я многих благих літ.